Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене бегонія тижня – це справжня перлина серед декоративно-листяних рослин. Це бегонія Masoniana, відому ще під назвою Залізний хрест або Мальтійський хрест. Вона вражає своїм унікальним забарвленням і фактурою листя, а ще здатна стати яскравим акцентом будь-якої колекції кімнатних рослин. Подивіться на ці розкішні листки. Вони великі, злегка витягнуті та вкриті дрібними шорсткими ворсинками, що надають їм незвичайної фактурності. Основний колір насичено зелений, а в центрі кожної пластинки, листочка чіткий темно-коричневий або майже чорний малюнок у формі хреста. Саме завдяки цій особливості бегонія і отримала свою назву – Залізний хрест або Мальтійський хрест. Край листя має легку хвилястість, що додає об'єму, а при правильному освітленні ворсинки створюють м'який перелив від оксамитового до майже сяючого. Батьківщиною цієї красуні вважається Південно-Східна Азія, зокрема В'єтнам і Південний Китай. У природі вона росте в напівтіні тропічних лісів, тому в домашніх умовах надає перевагу розсіяному світлу. Прямі сонячні промені можуть пошкодити нижнє листя, а яскраве непряме світло допоможе розкрити максимальну насиченість кольорів. Бегонія Masoniana – це не просто кімнатна рослина, а жива прикраса, яка здатна зачаровувати день у день. Її листя виглядає так, наче створене художником, а кожен новий листочок – маленький шедевр. Якщо ви хочете додати в свій інтер'єр щось по-справжньому незвичайне, бегонія Masoniana стане ідеальним вибором. До того ж догляд за нею не є складним. Для новачків це саме та бегонія, з якої варто почати вирощувати. Якщо вам сподобалась моя красуня, не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!